А ми ще повоюємо, а ми ще потанцюємо.
Дев'ятикласники із Каноничі Єлізавета Гаврилюк та Матвій Ящук приїхали на благодійний ярмарок до Вараша, аби допомогти у зборі на ЗСУ. Це перший їх виступ на публіці. Раніше друзі влаштовували пісенні благодійні онлайн-трансляції.
Почали співати просто вечір сиділи, співали, і якось священник Андрій просто дав таку ініціативу: а давайте спробуємо вийти в ефір. І таким чином допомогти нашим ЗСУ. Якраз був збір на поїздку на схід, і ми таким чином вирішили допомогти нашим військовим.
На першій благодійній трансляції волонтерському дуету за годину вдалося зібрати 55 тисяч гривень. Відтоді друзі почали робити такі відеотрансляції частіше. Матвій Ящук каже, що грати неважко, але коли ефір тривалий, то стомлюється.
Коли вже 3,5 години підряд граєш, то пальці трошки вже відчуваєш. Ліза зазвичай веде наш дует. Я під неї підлаштовуюсь. Це мій перший такий виїзд на Вараш, щоб грати на публіку.
Упродовж ярмарки школярам вдалося зібрати понад 10 тисяч гривень. Усі гроші передали місцевим волонтерам на дрони.
Сію тобі в очі, сію проти ночі, буде тобі, враже, так, як відьма скаже.
Вікторія Швець, Суспільне новини, Рівне.